Що таке медіаконвертери? Як легко зв'язати два пристрої оптикою? Друзі, вітаю! З вами інтернет-магазин EServer. Сьогодні поговоримо про те, що таке медіаконвертери, які вони бувають та як їх використовувати. При побудові цифрової мережі передача сигналу оптоволоконним кабелем застосовується дедалі частіше. Але коли мова йде про організацію СКС безпосередньо в офісі, часто використовують мідні системи. Медіаконвертер створений якраз для того, щоб перетворити оптичний сигнал на електричний. По суті, це перехідник між оптичним кабелем та витою парою. Ось типовий приклад. Тут ми бачимо оптичний порт та порт RJ45. До речі, зверніть увагу, що оптичний порт тут для конектора типу SC. В більшості конвертерів використовують саме порт SC. Медіаконвертери можуть забезпечувати швидкість 100 Мбіт, 1000 Мбіт, а можуть і 10 Гбіт. Основна перевага оптоволокна в тому, що ним можна передавати сигнал на значну відстань. Цим параметром медіаконвертери теж відрізняються. Найчастіше використовують пристрої на 3 км, 10 та 20 км. Хоча існують моделі, які дозволяють передавати сигнал на 80 км і більше. Важливо розуміти, що медіаконвертери зазвичай працюють в парі, тобто їх встановлюють в обох точках, які зв'язані оптикою. У мене ось тут є оптичний патчкорд довжиною 100 метрів та два медіаконвертери. До речі, в нас в наявності вже є готові оптичні патчі різної довжини. Це робить комутацію максимально простою. Підключаємо оптичний патчкорд. Приєднуємо медики мідними патчкордами до наших пристроїв, наприклад, до комутаторів з обох сторін, і канал передачі готовий. Все просто. І, до речі, недорого. На момент запису відео ось цей комплект, тобто пара медиків на 100 Мбіт та патчкорд довжиною 100 метрів, коштують разом всього 1200 гривень. Щоправда, ціна значно залежить від типу кабелю, з якого виготовлено патчкорд, а також від швидкості передачі даних. Ще одна деталь. Обидва конвертери передають сигнал через одне й те саме волокно, тому в парі можуть працювати лише ті пристрої, які мають різну довжину хвилі оптичного сигналу. Цей параметр позначають у нанометрах. Його можна знайти в назві товару та на етикетці. В Україні найчастіше використовують в парі медики 1310 та 1550 нанометрів. Товари з цього відео та посилання на асортимент патчкордів дивіться в описі нижче. На цьому все. Хай щастить!